Ну, давайте з приводу відставки Малюка. Ну, ви тільки но цитували власне Ковальова, керівника Центру протидії дезінформації при РНБО. Шановні телеглядачі, ви самі можете переконатися, зайти в відкритих джерелах і відповідно перевірити інформацію, що свого часу ця поважна людина очолювала регіональне відділення Всевеликого війська Донського. Тобто присягав на вірність царю і отечеству російському. Яким чином він пройшов спецперевірку Служби безпеки України? Яким чином людина, ще раз підкреслюю, керівник регіонального відділення Всевеликого війська Донського може фактично відповідати за інформаційну царину? Але є інший приклад приведу. Дігтяренко такий собі, один з очільників Суспільного, основний державний мовник України. Людина дотична до подій «Руської весни» в Луганську, приймав безпосередню участь у зустрічі екс-депутата Верховної Ради Царьова і екс-очільника самопроголошеної ЛНР в 2014 році, коли вирішувалося питання щодо так званого референдуму на території Луганської області. Людина працює в інформаційному просторі. Нарешті я наведу приклад, коли екс-очільник Донецької обласної військово-цивільної адміністрації Кирієнко, його рідний брат, один з керівників Міністерства держбезпеки, себто спеціальних служб так званої ДНР. Ну нарешті по матеріалам правої справи було прийнято, організації, яку я очолюю, було прийнято рішення щодо відставки Арестовича, коли ми опублікували інформацію, що його біографія носить ознаки легендування, тобто людина пов'язана з російськими спецслужбами. Радник Офісу президента пройшов спецперевірку Служби безпеки України. Про яку ефективність спецслужб йде мова? Ну і нарешті, ну це вже таке, то, як то кажуть, агентурні питання, але дружина генерала Служби безпеки України Віктора Доровського має російське громадянство, але й головне, елітну нерухомість на суму 1,3 мільйона доларів. Звідки? Ми не беремо навіть російське громадянство, хоча це основне. Яким чином одного з очільників Служби безпеки України дружина має російське громадянство і він виконує свій функціонал? Давайте згадаємо корупційні оборудки відповідно Іллі Віктюка. А я нагадаю, НАБУ висунула звинувачення керівникові департаменту кібербезпеки Служби безпеки України. Керівник департаменту елітної нерухомості на десятки мільйонів гривень, якщо не доларів.
Всі розповідають про ефективність операції «Павутина». Так операція «Павутина» – це операція під чужим прапором, до якої Служба безпеки України має, ну, скажімо так, дотичне відношення. Це спецоперація наших стратегічних партнерів. І тоді виникає питання, а в чому ефективність роботи Служби безпеки України? В інформації щодо російського паспорта у Труханова, яке виявилося фактично дезінформацією, підставила вищу посадову особу президента України. Вже після цього інциденту Малюк мав би написати власноруч заяву про звільнення, бо це був колосальний провал Служби безпеки України. Ну і головне, шановні телеглядачі, напишіть, будь ласка, як може відповідна Служба безпеки України проводити таку багатовекторну операцію «Павутина», а її проведення в першу чергу це унеможливлення витоку інформації і про її підготовку, і про її відповідно сам характер проведення. І в цей самий час агентурна справа позаштатного співробітника Бігуса, відомого так званого викривача, в вільному доступі. Витік інформації. Ви уявляєте, наскільки це чутлива інформація, агентурна справа. Якщо Гончаренко, народний депутат, має можливість отримати доступ до агентурних справ співробітників Служби безпеки України, позаштатних, то що говорити про російські спецслужби? От вам і відповідь на питання, чим викликана відповідна відставка. Ну, відповідно, що запитання Офісу президента щодо тих подій, а саме операції «Мідас», коли Служба безпеки України фактично її прогавила. Оце основні запитання до Малюка з боку президента України. А основне, шановні телеглядачі, вас не дивує навіть ота інформаційна підтримка Малюка. Мовиться про те, що кинули фактично під софіти, під телекамери агентурний апарат Служби безпеки України, всіх цих Бутусових, інших лідерів громадських думок. Тепер виникає питання, а взагалі люди розуміли, про що йде мова? Ну добре з Бігусом, а тепер буде як з цими підтримувачами. Це агентурний апарат Служби безпеки України. От вам і відповідь на питання, чому таке роздратування з боку президента. Навіть не маючи, скажімо, фахової підготовки, Навіть пересічений українець задасться питанням, що відбувається.
Вкотре рашисти атакували з повітря, і досить нетипова масована атака, під час якої ворог переважно все ж таки атакував столицю нашої країни Київ. Було застосовано приблизно 300 безпілотників, про що повідомляють моніторингові канали, а також до 10 балістичних ракет. Від ударів постраждав Чернігів, Чернігівська область, Вишгород, Київська область, Харківська область. Основна ціль атаки – це ВПК, енергетична та нафтогазова інфраструктури. Але що цікаво, що до цієї атаки, власне, стратегічну авіацію та калібри Росія так і не застосувала. Хоча попередньо моніторингові канали дописували, що вони готуються завдати масованого удару з використанням і ракет також. Ба більше, і речник Української добровольчої армії Сергій Братчук коментував попередньо щодо цього, і він зазначив, що росіяни готувалися до масованої ракетної атаки вночі. За словами речника Української добровольчої армії, ворога могли виникнути технічні складнощі. Далі цитую. Можливо, якісь технічні негаразди, можливо, також присутній елемент психологічного тиску. І Міги-31 підіймали в повітря неодноразово. Це могло бути і тренування або перевірка наших систем протиповітряної оборони, їхньої реакції на те, що відбувається, зазначив він. Проте вже повітряні сили Збройних сил України виклали статистику збитих ворожих цілей. Так, за їх інформацією, збито або ж подавлено 137 ворожих безпілотників. У ніч на 5 січня, починаючи з вечора 4 січня, противник атакував вкотре територію нашої країни балістичними ракетами «Іскандер-М», зенітними керованими ракетами С-300 із Брянської та Воронезької областей. А також використав і ударні БПЛА типу «Шахед», «Гербера», безпілотники інших типів із напрямків Міллерово, Курськ, Шаталово, Орел – це все територія Російської Федерації. Близько 100 з них – шахеди. Повітряний напад традиційно відбивала авіація, зенітно-ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. І так, за попередніми даними, станом на 8 ранку протиповітряною обороною збито або ж подавлено 137 ворожих безпілотників типу «Шахед», «Гербера», а також дронів інших типів на півночі, центрі та сході країни. Але, на жаль, зафіксовано і влучання. Влучання балістичних зенітних керованих ракет та 26 ударних безпілотників на 10 локаціях. Також падіння збитих на 9 локаціях. Атака нині триває, адже в повітряному просторі дійсно залишається декілька ворожих безпілотників. Дотримуйтесь правил безпеки, закликають повітряні сили. Ми також зазначаємо, що обов'язково, якщо у вашому регіоні лунають сигнали про повітряну тривогу, проходьте в укриття. Ну і ба більше, з'явилася вже інформація від обласної військової адміністрації про те, що відбувалося на Київщині цієї ночі, адже Росія цієї ночі масово атакувала безпілотниками Київ та область.